Привіт всім! Розпочато продаж часничку нашого Любаша. І ось хочу мінімально показати, розповісти якісь основні такі положення. Дивіться, ось одна з частини зберігається, деяку частину вже на відправку від, везу, іншу частину вже забрали. Ось так ви бачите чотири плюс, а ось там далі п'ять плюс лежить. У мене п'ятірочка така з шістіркою, скажімо так. Калібрувалось все за браком часу, не було мені повністю все як добре сильно відбирати. Калібрувалось на ось цьому ось столі. Ось такий стіл. Ось як бачимо, ось тут п'ять плюс відбиралось. Бачите, коли в п'ять плюс ось так пролаза, а так це сім, сім чи шість плюс. Ось ця в чотири плюс ніяк не пролаза. Сюди дуже добре. А ось такі екземпляри, то ну, це людина повинна була, людина повинна була вручну, ну, дивитися. Ось так. Ось в таких ящичках воно відправляється, пакується. Ось такі ящички чотири плюс написав, запакував, все гарнесенько і відправилося. Це геть дрібний, там ще відбирається три плюс. І ось сама шелуха, все таке сміття, яке було. Перша фракція три плюс, чотири плюс, п'ять плюс і сім плюс вже вручну відбиралося. Ось так ось виглядає у мене три плюс, як бачите. Це вручну відбиралося там, але там дуже добрий розмір. Ось тут є, де ось таке, бачите, придавлене, зрізане, підбите. В основному е, піддавлене або підрізане. Ось як бачимо, ось таке було піддавлене, і він зараз трошечки відчувається, що м'якше. І така фракція відбиралася. В загальному все вже їде на, більша частина їде на відправочки. Зараз покажу. Ось як бачимо, ось так ось воно фасується і відправляється. Це одна з партій, яка поїхала. Ну, для вас вона вже відправлена, а для мене тільки їде. Ось так воно все відправляється, фасується в мішки, обов'язково в картонні коробки. В мішках отак в сітках не відправляють, це не є зручно, не є якісно, вони рвуться, ріжуться, б'ються. Ось в коробках це більш якісно. Воно все, що так їде, воно потім фасується в ось такі коробки і їде. Ось так от. Звертайтесь, пишіть, телефонуйте. Я на зв'язку, па-па-па-па. І ще плюс буде прилагатися Максим ікс ель на продажі. Саме для протруйки моєго насінневого матеріалу.